Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас в гостях блок живлення від Nintendo WII, який ми з вами переробимо зі 120 вольт вхідної напруги під 220 вольт нашої напруги. Ось такий у мене американський блок живлення. На жаль, йому не дуже пощастило, його вставили в 220 вольт і, відповідно, вибили запобіжник. І не тільки його. Давайте ж розберемо, подивимося, що там у нас всередині. Так. Тут трохи підтягнути. Ось наш блок живлення. Ось такий красунчик. Ось бачимо сліди прогару. Результат того, що блок був підключений 220 замість 120 вольт. Ми його відремонтуємо та одразу модернізуємо під наше живлення, як я говорив. Що для цього нам знадобиться? Запам'ятовуємо. Нам для цього знадобиться один варістор 240 або 50 вольт. Далі нам потрібен запобіжник 250 вольт 2 ампера. Ось такий маленький запобіжничок. Та, саме головне, конденсатор. Конденсатор бажано низькопрофільний, маленький, низенький, тому що я первоначально купив ось такий. Ось такий не підходить, він дуже великий, як бачите, який тут, який у нас, просто не закриється корпус. То я випаяв з донора ось такий. Цей має влізти. Але поміряємо, якщо що, трохи підігнемо, влізе. Ось три речі. Всього-навсього три речі для того, щоб переробити блок живлення під нашу напругу. Давайте приступимо до цього. Також нам потрібно, ясне діло, паяльник. Паяльник. Саме що не є звичайний. Олово, флюс. Флюс я вирішив спробувати новий. Купив F5. До цього я паяв звичайним BGA пастою Amtech. Хороша паста, але вона дуже погано відмивається. Що ж, менше слів, більше діла. Приступимо. Ось я бачу варістор, як постраждав. Давайте його випаємо в першу чергу і розглянемо.
Нанесемо трохи флюсу на місця, де будемо випаювати, демонтувати запчастини. І поїхали. Сама по собі процедура не тяжка. Схема елементарна. Тож, в принципі, не сильно тяжко це зробити самому. І набагато вигодніше, я б сказав би, чим купувати цей трансформатор-преобразователь. Що ж ти не вилазиш, віддай. Так, є. І тут є. Ось наш варістор, будь ласка, зверніть увагу. Тут начебто ціленький, гарненький, але тут дірка. Не технічний отвір, дірка. Викидаємо, беремо наш новенький, гарненький, свіженький. Полярності в ньому немає, тож немає різниці, якою стороною його запаювати. Головне виставити правильно. І гайда. Ось він наш красунчик. Заліз. Гарненько припаюємо. Ось так. Тут підправимо трішечки. Є. Ну і відповідно кусачками зайве зрізаємо. Оп. Оп. Перевіряємо пайку. Чудесно. Ще тут трохи підправимо. Зайвим не буде. Оп, все, красота. Ось так. Йдемо далі. Далі у нас на черзі запобіжник. Ось я коли купував, перед тим як купувати запчастини, розбирав вже цей блок живлення, дивився, що мені потрібно. І тут цей запобіжник був закритий цим білим силіконом. Я його здирав, щоб подивитися елементи, розміри їхні. І ось відковиряв. У вас він може бути заковиряний, не хвилюйтеся, він біля дроселя поруч стоїть. Ось він. Він у нас вибитий. А навіть якщо не вибитий, він нам не підходить, нам його треба випаяти.
Трохи звільнимо його від цього силікону, щоб він у нас... А, він уже шатається. Значить, зараз випаємо. Так, дивимось, де він у нас, якщо не помиляюсь. Ось контакти його. Давайте прогріємо їх. Прогріємо, залудимо. Так, ще раз. Ось. А це його ніжка. Ага, його ще й взяли, загнули. От же ж японці. Якісні. Як мені тепер його витягти? Такс. Це, звісно, проблемка. Розковиряти і витягати частинками теж так собі перспектива. Так. Підправили йому ніжку. І зараз має вилізти. Ось так.
Ух ти ж гад який, ти подивися. Не хоче він вилазити зі свого місця, але прийдеться. Як би він не крутився, прийдеться вилізти. Сам винен, що згорів. Так, одна сторона, я бачу, вилізла. Вже майже. Ще трохи підгріємо, підігріємо. Все, одна сторона вилізла. Залишилась друга. Оп. Вискочив. Паршивець такий. Нарешті вискочив. Ось він. Він у нас 2,5 ампера на 250 вольт. В принципі, він би нам би і підійшов би, але знову ж таки. Ставимо тестер в режим прозвонки. І бачимо, що? Бачимо, що він вибитий. Тож, крути не крути, треба міняти. Ось беремо наш новенький гарненький запобіжничок, прибираємо та ставимо на місце покійного. Місця, правда, не дуже багато, але ми втіснимося. Угу. Не хочеш, да? Так. Беремо пінцетик. Так, одна ніжка зайшла. Чому друга не хоче? Що тобі заважає? Так, є. Є. Запаємо наш запобіжничок.
Все. Відкушуємо зайве. Перевіряємо. Так, все прекрасно. Ну і все, залишився останній крок. Витягти цього конденсатора. Витягти конденсатора. Так. Ти дивись, самий великий, а пішов краще всього. Ну, ось наш конденсатор. 200 вольт, 150 мікрофарад. Нам же підходить, повторюю, 400 вольт, 220, ой, тьфу, 400 вольт, 120, 150 мікрофарад. У нас 120 у мене був в наявності, його і використаємо. Я думаю, його хватить з головою, як то кажуть. От би тільки впхнути його сюди. Це питання. Так, не заважай. Розбійник. Ага. Звичайно, пхай, не пхай. Знімемо зайвий припой для того, щоб вставити нового конденсатора. Ось так уже краще. Так, і що таке? Оп, є. Є.
Пропихуємо конденсатор по максимуму, для того, щоб наша кришка закрилася. Біда, біда. Відчуваю біду. Але є надія, що закриємо. <clears throat> Запаюємо наш конденсатор. Трохи прихопимо, для того, щоб не тікав. І вже тоді можна обпаяти. Ось так раз. Ось так два. Ну, що вам сказати, в принципі, все. В принципі, все. Ось так виглядає наш блок живлення після переробки. А ну, давайте спробуємо просто накинути корпус. А, ти подивися, в принципі, він і лягає. Трохи підправити, мабуть, це видалити. І він стане на своє місце. Так, мабуть, через різницю в шапках він не хоче ставати. Ну, в принципі, все. Що тут сказати? В принципі, ми закінчили. Короткого у нас вже немає. А може його і не було, я не дивився. Надобності в цьому як такової не було. Давайте відмиємо наш блок живлення від пайки. Ще раз перевіримо, чи все у нас пропаяно, все у нас добре. Спішити явно не потрібно, це зайве. Запевняю вас. Ну, в принципі, все гарненько. Все гарненько, все на своїх місцях. Все запаяно. Що ж, хай трохи підсохне. Зараз знайдемо, куди його підключити.
Так. Що ж, з Богом. Так. Нічого не пшикнуло, нічого не зірвалося. Дуже хороший знак. Давайте поміряємо напругу. Що ми маємо? Міряти потрібно дуже обережно, тому що ця частина це 220. Щоб нічого не закоротити. І о чудо! О чудо! 12 вольт. Прошу. Навіть трохи інакше зробимо. Та-дам! І працює. Вона працює. Ось. Ось якось так. Все чітко. Ну що ж, залишилось зібрати це чудо. Давайте зберемо і ще раз перевіримо.
A few moments later.
Ну що, друзі, все ж таки в кінцевому результаті вдалося мені зібрати корпус. Прийшлося його трохи доопрацювати верхню стінку, щоб конденсатор вліз і корпус закрився. Ну і що ми маємо в результаті? Ми маємо повноцінний блок живлення під нашу розетку, під наші 220 вольт. Ось, вставляємо в переноску. У мене, на жаль, такий імпровізований перехідник, тому що не було під цю розетку американську. Вмикаємо. Там все в кадр, на жаль, не влазить. Вмикаємо. Що ми маємо? Не знаю. А, мабуть, щупи не дістануть, щоб заміряти напругу. Ні. А, в принципі, нам мультиметр вже й не потрібен. У нас же є консоль. Підключаємо нашу консоль. Оп. Все працює. Все працює, все чудово. Я вважаю, що на цій успішній ноті ми будемо закінчувати наше відео. Тож, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще дуже багато всього цікавого. Всього найкращого.